В області розпочали прийом заяв до 8 нових штурмових бригад. Що робитимуть?
В цих підрозділах буде чітке завдання посилення на українського наступу.
У Полтавському педуніверситеті завершують ремонт приміщень для переселенців. Хто виконує роботи?
Шпаклюем, красим, плитку ложим.
У Миргороді обговорили закон про медіа, який набуде чинності наприкінці березня. Що він передбачає?
Цей закон створений не тільки на час війни.
У Полтаві обговорили варіанти перейменування ще 20 топонімів. З чим вони пов'язані?
Це не обов'язково мають бути імена діячів.
У Зінькові попрощаються із полеглим солдатом Євгенієм Куликом. Він загинув 12 січня під час бойових дій поблизу міста Бахмут Донецької області. Військовому було 23 роки. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Прощання із військовим заплановане на 5 лютого. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 129 тисяч 870 російських військових. Знищено, зокрема, 6 тисяч 388 бойових броньованих машин та понад 3200 танків. 2215 артсистем та 222 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1952 безпілотники, майже 580 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 796 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів. На Полтавщині від 3 лютого розпочали прийом заяв на набір до 8 нових штурмових бригад, які братимуть участь у звільненні Луганщини, Донеччини та Криму. Їх в Україні створюють в рамках національної кампанії «Гвардія наступу», розповів під час брифінгу голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Діятимуть бригади у складі Нацполіції, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Подати заявку можуть усі охочі віком від 18 років. Для цього слід звернутися до центрів надання адмінпослуг у Полтаві, Кременчуці, Миргороді та Лубнах. Зробити це також можна онлайн. Навчання бійців триватиме до 3 тижнів, а набір – орієнтовно 2 місяці.
Це суто добровільний набір, кампанія спрямована винятково на високовмотивованих людей, і вони будуть обирати найкраще за своєю ідеологією та цінностями бригади.
Відбору кандидатів він в декілька етапів. Це від надання заявки до проходження співбесіди та проходження перевірки, а також здавання відповідних тестів.
до яких входить фізична підготовка та психологічна підготовка. В цих підрозділах буде чітке завдання посилення на українського наступу.
Основний етап – це підготовка, і підготовка планується проведення підготовки як і на території країни, так і за кордоном. Будуть з ними займатися інструктори високого рівня, які вже також пройшли навчання, які вже працюють в цих підрозділах. Інструктори з вогневої підготовки, тактичної медицини.
Володимир Бочков спеціальним шпателем затирає стіни, їх готує до фарбування. Ремонт чоловік робить в одному із гуртожитків Полтавського педуніверситету, де проживатимуть переселенці. Сам Володимир до Полтави переїхав через війну із Бахмута, що на Донеччині.
Помогаем, конечно, чем можем. Шпаклюем, красим, плитку ложим. Чтоб люди жили хорошо, такие же, как я.
Крім цієї кімнати, для переселенців готують іще 7. У них, зокрема, зробили нову електромережу, замінили вікна та двері. Ремонтувати приміщення почали у листопаді минулого року волонтери всеукраїнського табору «Будуємо Україну разом». Нині ремонт завершують працівники університету та переселенці, які проживають на території закладу.
Міняємо труби, бо воно було теж все на занедбаному стані. Світильники сучасні, все сучасне ставимо. На сьогоднішньому етапі вже десь процентів 90 вони, можна сказати, що готові.
На території нашого кампусу зараз проживає до 350 переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Вони з різних регіонів України. Зараз багато з них працює у нас в університеті, навчається в університеті.
Завершують ремонтні роботи і в одній з аудиторій педуніверситету. Тут створюють освітній простір.
В цьому просторі буде створений хаб з різними спеціальними обладнаннями, де буде використовуватися ціла низка педагогічних і психологічних форм, методів роботи з дітьми для їхнього відновлення, для їхньої інтеграції в нормальне життя. Це хаб, створений за ініціативи нашого університету спільно із громадським об'єднанням «Клас» і за підтримки БУР «Будуємо Україну разом».
За словами Олексія Гури, на ремонт приміщення витратили понад 1 мільйон гривень. Половина суми – це гроші громадської організації та волонтерського табору, решта – університету. Завершити роботу планують до кінця лютого. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
У розгляді апеляційної скарги щодо відсторонення від посади голови Полтавської міськради Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації про розміщення підрозділів ЗСУ, оголосили перерву. Засідання розпочали 3 лютого в Полтавському апеляційному суді.
Справа розглядалася в закритому судовому засіданні, через це не розголошується інформація, в зв'язку з чим перенесено розгляд справи. Справа розглядом перенесена на 10 годину 6 Лютого 2023 року.
Як повідомив суддя Полтавського апеляційного суду Валентин Томилко, у засіданні оголосили перерву на прохання прокурора Миколи Верблюда, бо необхідно провести додаткову перевірку. З чим вона пов'язана, у суді не повідомили. Нагадаю, 30 січня Полтавський апеляційний суд залишив без змін рішення Київського райсуду обласного центру щодо обрання запобіжного заходу Олександру Мамаю. Того ж дня мали розглянути апеляційну скаргу щодо відсторонення голови громади від посади. Однак засідання перенесли на 3 лютого через відсутність електроенергії. 20 січня у Київському райсуді Полтави відхилили клопотання прокуратури щодо обрання запобіжного заходу для Олександра Мамая. А за кілька днів у цьому ж суді вирішили не відстороняти його від посади. Нагадаю, торік, 15 грудня, під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це наприкінці грудня правоохоронці вручили йому підозру. Олександр Мамай назвав її необґрунтованою, а інформацію відкритою. Санкція статті, за якою підозрюють голову громади, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
За 2 місяці телебачення, радіо, друковані та інтернет-видання на Полтавщині, як і в Україні, будуть працювати за новим законом про медіа.
Це те, за що ми так змагалися останні 10 років.
Документ 3 лютого у Миргороді обговорили представники ЗМІ з головою Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольгою Герасим'юк.
Цей закон створений не тільки на час війни, він передбачений регулювати взагалі медійний простір і після перемоги, тому що в нас не було такого закону. Був старий, який взагалі не відповідав реаліям.
Всі медіа, вони будуть в рівних умовах. Тобто, якщо раніше медіа були, телебачення там отримує ліцензію, друковані якісь там засоби масової інформації отримують якби дозвола, і вони можуть контролюватися, то онлайн-медіа були безконтрольними. Це були в першу чергу вимоги Європи. Ми повинні були прийняти цей закон. І, власне, якби, я не знаю, якби не оце повномасштабне вторгнення, то цей закон би ще могли дуже-дуже довго мусолити.
У документі є окремий розділ про роботу в умовах збройної агресії.
Положення цього розділу діють з моменту визнання Верховною Радою України певної держави державою-агресором, державою-окупантом та протягом 5 років з дня прийняття Верховною Радою України рішення про скасування такого статусу.
За законом у медіа буде заборонено, зокрема, висвітлювати збройну агресію проти України як внутрішній конфлікт, поширювати недостовірні матеріали щодо діяльності держави-окупанта тощо. Також у цій сфері не зможуть працювати, наприклад, ЗМІ, які зареєстровані у державі-агресорі або мають звідти власника чи фінансування.
Це дуже важливий розділ, який дає нам механізм боротьби з російською пропагандою. Ми можемо заблокувати онлайн, який належить росіянам. Колаборантів ми зараз за цим законом взагалі маємо право позбавляти ліцензії.
Ну і, звичайно, вони будуть до суду передані. Ми збираємо інформацію, ми все пишемо, передаємо правоохоронні органи, до суду готується матеріал.
Ми дотримуємося і мовного законодавства. То ми пишемо про військових і намагаємося контролювати якби текст, вибирати зайві речі. Але в основному шириться недостовірна інформація, це більше соціальними мережами, і люди на них дуже підсідають.
Закон визначає, що у медіа не можна розміщувати матеріали за участі осіб, які загрожують нацбезпеці. Цей перелік можуть доповнювати.
Цитуються вони з якоюсь метою в новинах, але це не означає, що це їм дають мікрофон для того, щоб вони транслювали свої думки. Якщо аналітична програма цитує там якогось із цих персонажів і розповідає людям, що яку шкоду він несе, то це не є предметом санкцій, це інше.
Нагадаю, проєкт закону після правок та доопрацювань депутати Верховної Ради ухвалили 13 грудня 2022-го, а наприкінці року його підписав президент. Документ набуде чинності 31 березня 2023-го. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.
Полтавка Валентина Литвиненко проживає на провулку Муравйова, який названий на честь декабриста. Цю назву планують змінити в межах другого етапу перейменування топонімів у Полтавській громаді.
Проживаю тут з свого дня народження, вже 70 років. Тут родилась на цьому місці. Батьки мої тут жили, все. І коли давали назви вулицям, то оце як була у нас тут Муравйова, вона вже 70 років. Треба, то треба, хай би і так була.
До другого етапу перейменування належать 102 топоніми у громаді, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, учасників війн, політиків чи подій. Варіанти нових назв подавали люди, а нині їх розглядає робоча група міськради.
Ці пропозиції приймаються лише за однієї умови. Вони повинні бути подані з обґрунтуванням. Тобто людина, яка ініціює ту чи іншу нову назву, вона має навести аргументи.
Майже половину пропозицій вже обговорили. Зокрема, 3 лютого варіанти для голосування визначили для ще 20 топонімів.
Це не обов'язково мають бути імена діячів, це можуть бути імена, які, або назви, які повертаються як історичні, які в свій час зникли з простору міста. Це можуть бути назви, які пов'язані із героїчними подіями, з історичними подіями, із певними явищами, які вивищили наше місто чи певний його період.
За словами Людмили Бабенко, завершити розгляд пропозицій планують за місяць. Далі варіанти винесуть на онлайн-голосування. Після цього результати мають проаналізувати, а рішення про зміну назв затвердити на сесії міськради. Під час усіх етапів у Полтавській громаді планують перейменувати 500 вулиць. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі та вранці місцями туман видимістю 200-500 метрів. Місцями слабка ожеледь, а на дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У регіоні протягом дня температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 1 градуса. У Полтаві вночі 4-2 градуси морозу, а денна температура від мінус 2 до 0. На неділю 5 лютого прогнозують хмарну погоду з невеликим снігом. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від 6 до 1 градуса нижче нуля, а вдень мінус 5 – 0.